Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу показати дієву схему пропойки бройлерів. Ця схема вже перевірена багато років. Сьогодні взяли ось таких добових бройлерів. Зараз я покажу, розкажу, що з ними далі робити. Отже, пересадили їх до брудера, дали їм освітлення, температура зараз уже тут 30, зараз буде підвищуватися, лампа нагріє. Спочатку даємо їм кукурузну крупу. В магазині куплена така дрібно помелена. І зараз будемо сюди додавати вже стартовий комбікорм. У воду обов'язково треба перші 2 дні підсоложувати 1 чайна ложка на пів літра води. Воду треба давати трохи підігріту. І також сюди додаємо байтрил. Антибіотик обов'язково треба в перші 3 дні життя їх пропоїти антибіотиком, щоб не було ніяких болячок. І таким чином, отут ми зараз накриємо це все склом, щоб їм було тепліше. І вони себе вже гарно почувають, уже вони почали їсти. Так, зараз четвертий день. Пропойка байтрилом вже закінчена. А тепер починаємо давати вітаміни Чіктонік. Даємо їх тиждень. Потім після цього робимо невелику перерву 2 дні і даємо від кокцидіоза або солікокс, або байкокс, або трисульфон. Все, що йде від цієї хвороби. У список я в кінці виложу. Зараз бройлерам 25-й день. На 13-14 дні ми їх пропоїли від кокцидіозу. Зараз з 25 по 27 день також даємо трисульфон від кокцидіозу. Повторюємо, тобто. Відразу після цього, 28-30 день, 3 дні, ми повинні дати хлористий кальцій. Хлористий кальцій ми купляємо в ветаптеці, рідина, і даємо концентрацію 1 столова ложка хлористого кальцію на літр води. На 25 голів даємо випити 3 літра такої рідини.
І відразу, як закінчуємо давати хлористий кальцій, на 31, 32, 33 дні ми даємо від гельмінтів. Я даю левамізол, концентрація 3 мл препарату на 0,75 літрів води. Це на 25 голів. Вони випивають цей невеликий об'єм рідини, потім уже в той день даємо чисту воду. Як пропоїли ми їх уже левамізолом від гельмінтів, тоді 34 по 39 день, 6 днів, вже просто даємо їм трикальцій фосфат, 6 столових ложок на 25 голів. Ми ці 6 столових ложок будемо давати на тертий буряк, на якусь вологу мішанку можна додати, щоб вони його з'їли. Це їм дається для правильного розвитку кісток. Потім уже з 40-го дні даємо їм уже просто чисту воду і даємо комбікорм ростовий з додаванням кукурудзи. Кукурудза подрібнена. Тут головне треба, щоб вони не захворіли. Дуже треба прислухатися. Якщо будуть мінімальні ознаки хвороби, то треба відразу давати антибіотик. В минулому році був такий момент у травні при досить високій температурі відразу прийшло різке похолодання, і вони на сквозняку захворіли. Якщо вони захворіють, то треба не чекати, а відразу давати антибіотик. Тому що у бройлерів хвороби, легеневі хвороби, бронхіт і так далі, вони досить швидко можуть розвиватися і може захворіти все поголів'я. А так ми пропаюємо тоді по інструкції 2-3 дні антибіотиком. В минулому році пропоїли 3 дні антибіотиком, і всі бройлери виздоровіли і доросли до термінів забою, все було добре. Єдине, якщо ви позапланово будете давати антибіотик, уже там в терміні до 2 місяців, може 50 днів, буде їм 45, то після останнього разу, коли ви пропоїте антибіотиком, мінімум 10 днів треба витримати до забою. Краще 2 тижні.
Краще 2 тижні витримати. І так само ми перед забоєм десь мінімум тиждень вони переходять чисто на кукурудзу. Додаємо пшениці, кукурудзи для того, щоб вони перестали вже їсти комбікорм, тому що в комбікормі також, крім мінералів і вітамінів, також від кокцидіозу є препарат. Щоб цей препарат вийшов, також десь за 7-10 днів краще комбікорм припиняти давати за 7-10 днів до забою. Ну, взагалі ось така схема. Зараз я отут ось справа показую всі деталі, оцю табличку. Ви її можете на паузу поставити, переписати. Оця схема пропойки дієва, вже багато років користуємося і добре все виходить. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв.